Добрий вечір. Сьогодні черговий випуск програми про обранців». Зі мною в студії Андрій Сайчук та Андрій Токарський регіональний координатор громадянської мережі ОПОРА з Рівненської області, наскільки я розумію. Ми сьогодні говоримо про Волинь та Рівенську область. На жаль, наших глядачів на сьогоднішній день після вчорашніх відключень на кілька мільйонів менше. Але я думаю, що ця ситуація тимчасова і добро переможе. А зараз я пропоную нашим колегам розпочати нашу розмову. І от Андрій їздив на Волині, на Рівненщину. Немає з нами Єгора Чечеринди. Він сьогодні готує програму Вечір з Миколою Княжицьким, який розпочнеться о 10 й одразу після нашої програми. Всіх просимо дочекатися, дивитись. Андрій, які основні враження від перебування? На Волині, на Рівненщині. Добрий вечір. Ну, насправді я потрапив на Волин відразу після Луганської області. Звичайно, тут контраст певний є. Е, насамперед, тому що в Луганській, на Луганщині дуже мало загалом е, інтриги, скажімо так. Тому, Щасливий, що... Що... Щасливий чоловік. Кожен тиждень кудись подорожує, дізнається, такі вісни, такі контрасти. Так, ну тобто на контрасті, звичайно, тут було набагато цікавіше. Тобто після копанок? Після копанок зразу В ліси, де народилася УПА. Ну я хочу сказати, що насправді, попри те, що це дві області, ми будемо зараз про них казати, які є достатньо монолітні. Ну в сенсі того що там переважають українці етнічно і україномовні українці. Та тобто звичайно це такий край можна сказати, патріотичний. І там висока є підтримка. я розумію саме Батьківщина не об'єднує опозиції там разом зі свободою і фронтом змін. Тим не менше є амбіції а, в у а, партії регіонів а, взяти в цьому регіоні насправді перемогти на мажоритарних округах. Вони е, хочуть це зробити на Це п'ять округів одні області, п'ять в іншій. тобто теоретично намагаються е, перемогти у всіх 10 округах. Наскільки це реалістично, от ми намагалися це е, з'ясувати. Ми про це говорили от, з Андрієм. Е, е, я знаю, що одна з проблем є е, е, якраз в тому, що не дуже сильні, по перше, кандидати від об'єднаної позиції. Ну, і друге, е, все таки використовується і адміністративний Адмін. ресурс. Ну я не знаю. Напевно, треба передати слово вже Андрієві, Хай бо він сказав. Власне, які шанси по Рівненщині в, в об'єднаної опозиції взяти там на, мажоритар, на мажоритарних кругах перемогу? Ну насправді так як вже говорили, що досить, досить є неоднорідні у нас представники провладних партій, представники об'єднаної опозиції. І цікавим і незрозумілим залишається, чому представники опозиції не шукали сильніших кандидатів, яких можна було б виставити в мажоритарних кругах. Натомість представники партії регіонів. Теж не виставляли своїх сильних кандидатів з п'яти округів. Представники партії регіонів мають реальні шанси лише вдвох. В інших так на вигляд здається, що це технічні кандидати, які прийшли на округ лише щоб відвести очі від самовисуванців, які потенційно можуть перейти до провладної більшості. Схожа ситуація була на Львівщині, яку ми вже розглядали, так. і там також. Е Кандидати від партії регіонів були суто технічними кандидатами для того, щоб зібрати на себе негатив. Mm -hmm. А люди з грошима в основному так, йшли самовису... самовисуванцями для того, щоб купити виборців, за них проголосували, а потім влитися в дружні ряди партії регіонів. Але я пропоную подивитися спочатку перший матеріал про Рівненщину, правильно, а потім перейти до детального обговорення. Mm -hmm. Округ номер 152 місто Рівне. Самовисуванець Віталій Грицак, офіційний кандидат від влади Олексій Губанов, екс-депутат Віктор Мачук, кандидат від об'єднаної опозиції Олег Суховський, і самовисуванець мер рівного Володимир Хомко. Грицак рідний брат нардепа регіонала Василя Грицака, генерал-майор міліції у відставці, очолював Державну службу охорони за президентство Ющенка. Подейкують, що на вибори пішов супереч волі брата. Олексій Губанов офіційний висуванець партії регіонів, заступник голови облдержадміністрації, колишній тележурналіст. Лісто очолював місцевий телеканал. Це єдиний регіонал області, який погодився дати коментар ТВАЙ. Щоправда, для цього нам довелося підстерегти кандидата в селі Пересопниця, де він саме відкривав урочистості з нагоди річниці написання пересопницького Євангелія. Губанов енергійно запевнив, що адмінресурсам в області влада не зловживає. Адмінресурси, подібні речі, вони насправді тільки в мінус працюють. Це дурні балачки, які не мають під собою жодної, скажімо, жодних підстав, оскільки робити це. Навіть теоретично немає жодного сенсу. Утім, самого Губанова, попри високий статус, вважають, якщо не технічним, то запасним кандидатом. Кандидат від об'єднаної опозиції в рівному за квотою ВО Свободи Олег Суховський, уродженець Львівщини, випромінює оптимізм. Два роки тому він, будучи невідомим кандидатом з невиразною рекламною кампанією, несподівано легко переміг на виборах до міськради, просто тому що був єдиним опозиціонером у списку. Тепер, заручившись підтримкою партнерів по опозиції, він сподівається повторити успіх. Рівненщина це є патріотичний край, де була створена Україна. Повстанська армія, і тут специфіка, і атмосфера дуже дружня, дуже добра. І така атмосфера, що а, тут рівняни, а, мешканці Рівненської області ніколи не дозволять собі вибрати кандидата а, від влади, і, зокрема, від партії регіонів. Проте його головний конкурент позірно не має жодного стосунку до регіоналів. Це міський голова Рівного Володимир Хомко. Добрання до мером очолював рівноводоканал. Дві 2010 десятого був переобраний на посаду мера, набравши 35% голосів. Сюди підкреслює, що є позапартійним. відповіді на питання, з ким в разі обрання буде в парламенті. Кандидат уникає. Але на думку опитаних нами експертів, саме Хомко кандидат, на якого ставить партія регіонів. Ще один кандидат, який може відтягнути частину голосів фаворитів, це Віктор Матчук, екс депутат до недавна права рука Віктора Ющенка в нашій Україні, який пішов з партії через незгоду з її лідером. Крім того, до 2010 року Мачук був головою Рівненської ОДА. Це помітна фігура в області регулярно веде власну програму на місцевій радіостанції. Округ номер 153 міста Рівне, Острог, Гощанський, Корецький, Острозький і Рівненський райони. Від об'єднаної опозиції тут болотується Юрій Вознюк, саме усуванцем, де Олексій Хахльов, і Анатолій Юхименко, кандидат від партії регіонів. Вознюк кандидат за квотою фронту змін, депутат Рівненської міськради, представник середнього бізнесу чиє підприємство ЕКОБУ достаннім часом потерпає від нескінчених податкових перевірок. В районі він не дуже відомий, що намагається компенсувати частими зустрічами з виборцями, робить пожертви місцевій парафії. Щоправда, в цьому йому Важко буде перевершити головного конкурента заступника голови облдержадміністрації Анатолія Юхименка. За останнього нещодавно агітував сам архієпископ Острозький Вархоломі. Підтримає вас, коли прийде такий час. Ну і полагатиме надію, що ставши депутатом, ви не будете забувати цей храм, бо тут ще дуже і дуже багато роботи. Юхименка, весь адмінресурс області проти приналежність до партії регіонів, яка в області не користується популярністю. Чому нам пояснив керівник державного хору, якого привезли на акцію організовану владою? Західна Україна буде стояти на тому, що Україна буде українською, а не російською. І хай юнукович і партія регіонів подумають, що вони роблять, куди вони заганяють Україну, і як вони мислять далі жити. Навіть своїм багатством, яке вони накрали в нас, в нас, в мене, в моїх всіх друзів. Ще один активний в окрузі кандидат зять Віктора Ющенка і чоловік Віталіни Олексій Хахльов. Він має свій благодійний фонд «Синій птах надії, який займається проведенням конкурсів для дітей, купує подарунки в школу і жертвує на церкви. При цьому хахльов задекларував скромні 146 тисяч гривень доходів за рік. А депутатську зарплату в разі перемоги пообіцяв віддати малозабезпеченим. Округ номер 154, місто Дубно, Демидівський, Дубинський, Здолбунівський, Млинівський і Радивилівський райони. Кандидат від партії регіонів Петро Колодич, самовисуванець Данило Корилкевич, від об'єднаної опозиції Валентин Королюк і самовисуванець Сергій Костючко. Колодич керівник одного з управлінь обладміністрації, Його називають технічним кандидатом. Партія регіонів має таких майже в кожному окрузі. Їх завдання бути своєрідними громовідводами, збирати негатив від справжнього провладного кандидата. Вони фактично займаються відтяжкою голосів або просто, скажімо, впаться маніпуляція свідомості виборців, коли є кандидат від партії регіонів. А насправді партія влади ставить акцент на самовсуванця, який не асоціюється з партією регіонів. Таким кандидатом на думку опори є Данило Корилкевич, голова Дубинської райдержадміністрації. Донедавна він був членом фракції партії регіонів в облраді, але оголосив про свій вихід на знак протесту проти мовного закону. Сюди любить з'являтися вишиванці, підкреслює, що є патріотом, має фонд Любіть Україну який фінансує роздачу мінігрантів місцевим освітнім і культурно-спортивним закладам. Випускає газету між Корілкевичем його головним опонентом, висуванцем від до позиції Валентином Королюком розпалилися безкомпромісна боротьба. Останньому, начебто, за наказом конкурента заламували пальці, коли той хотів виступити перед дубнянами на день міста. У відповідь штаб Королюка засипав райдержадміністрацію сотнями інформаційних запитів, щоб паралізувати її роботу. Поки фаворити чубляться, це дає шанс Сергію Костючку, представнику великого бізнесу, який, як подейкують, заручився підтримкою Центрального штабу партії регіонів і виступає як запасний варіант в окрузі на випадок, якщо Курилкевич програє двобій королюку. Округ номер 155 Міста Дубровиця, Кузнецовськ, райони Володимирецький, Дубровицький, Зарічинський, Рокітнівський. Від об'єднаної опозиції Сергій Кошин від партії регіонів Микола Сорока, саме висуванець Василь Яніцький. Кошин чинний народний депутат від батьківщини. Його називають креатурою іншого впливового бютівця Олександра Абдуліна. Активний в окрузі організовує спортивні свята, змагання з мотоболу. Микола Сорока ще один регіонал, який не побоявся піти на вибори з партійною приналежністю до непопулярної в області партії Януковича. Депутат облради, колишній заступник міністра регіонального розвитку, ексгубернатор області, громадські організації, які моніторять вибори, закидають йому використання адмін.